Одного разу в мене захворіла мала, жовтуха. Її лікували в хірургії, потім визнали, що в неї гепатит, жовтуха. Йшов гепатит А, гепатит С. Возив чоловік у Франківськ аналіз, казали, що гепатит С. Я попросила Дар'ю Григорівну, щоб, аби щоб отець Олег приїхав у маленьку церкву у Пороги. Отець Олег приїхав, я дитину вела свою попід руку, бо не могла йти. А звідти не могла ні сидіти, ні стояти службу, а сиділа на кріселку коло вікна. Після, після служби, після служби отець Олег прочитав молитву над головою, вона сказала мені так, я так пріла по мені, все, каже, так тепло-тепло мені все зробило. І після того е, вона пішла, я стала щось Дар'ю Григорівну говорити, ну би п'ять хвилин, я не могла дігнати, вона була вдома. На другий день повіз чоловік аналізи у Франківськ. Повіз аналізи у Франківськ, я так вже з нетерпінням чекала, думаю, як я поїхав в Богородчани, так у Франківськ відправили, які аналізи. Дзвонить, дзвонить мені лікарка, ви знаєте, що у вашої Наталі, каже, нормальні аналізи. Я сі просто здивувала. Поїхала я до, у Богородчани, в інфекційну, у інфекційній сказали, ваші нормальні аналізи. Каже, ви що робили, чим лікували? Нічим, кажу, не лікувала. Бог так зробив, так полікував, що в мене дитина стала здорова. Я дякую отцю Олегу і дякую Богу Всевишньому, що мені допоміг, що моя дитина здорова.